Нам хлопці, це наші, це наші дівчатка, які перелили.
Доброго дня.
Сняли? Надо будет снять.
Будемо сподіватися, що врятуємо, він зараз піде в операційну.
Він завжди повний. Завжди повний.
Будемо сподіватися, він тільки-тільки заїхав, вкрай важкий. Будемо сподіватися, що врятуємо, він зараз піде в операційну.
Пане президент Василь.
Доброго дня вас. Позитивний, я бачу. Настрій нормальний.
Дуже позитивний.
Да, веселий.
Молодець. Поважаю таких хлопців.
Дякуємо вам за службу. Василь Віталійович, дякую за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Служу Україні і буду служити.
Дякуємо вам. До побачення.
П'ятий день. Четвертий день. Четвертий, четвертий день, да?
Одужуйте.
Дякую.
Де ви отримали поранення?
От,
Біля
під Бахмутське направлення, Желізнянське.
під Бахмутом. Пане президент. Але, але йде активно на поправку, він тільки.
Це ваша дитина?
Да.
Да? Такий молодий батько.
Да, син.
Да? Син?
Да.
Був у вас. Заїжджав?
Жінка зараз має приїхати.
Жінка.
Якщо подивитися, як вони поступають, зараз це, це дві, дві
Відновлюється трішки.
Добре, дякую.
різні.
Все буде Україна.
Да. Все буде Україна.
Старшого солдата.
Служу українському народу.
Сергій, дякую за службу. Одужуйтесь.
Дякую.
Дякую за службу. Дякую. Одужуйте, будь ласка. Служу українському народу. Дякую за службу.
Володимир Зеленський.
Лежіть, будь ласка, Антон. Лежіть.
Дякуємо вам.
Одужуйте, будь ласка.
Дякую.
Дякуємо вам за все. До побачення.